Познайомте, хто це?
Це Ікрин Петрович. Я Ікрина Петровича, до речі, полюбляю годувати такими мушками. Він такий <laughs> цікавий, так? Взагалі він трошки пихатий. Але це є головний персонаж оповідання, яке називається «Старий Марко».
Тримайте, щоб ми зняли.
Ага, Ікрин Петрович. Так. Головне, щоб...
Кусається. Пане Сергію, знаємо вас, але попрошу традиційно на камеру представтесь, будь ласка, ім'я, прізвище, як ви себе позиціонуєте.
Я Батура Сергій, письменник, винахідник жанру колективний літературний печворк, організатор двох всеукраїнських літературних рекордів, що здобула книга «Босорка», яка була написана в новітньому жанрі, що називається колективний літературний печворк. 228 авторів з усієї України в минулому році написали такий роман, який ще до нас ніхто ніколи в Україні, я би так навіть сказав, що і у світі не робив і не писав. Я ще є кандидатом юридичних наук, але все ж таки література – це моя пристрасть, це те, чому я виділяю дуже багато часу, і те, що я люблю.
Розкажіть нам, будь ласка, про цей винайдений вами жанр. Чому вирішили його створити, на вашу думку, наскільки він актуальний, яка його основна мета?
Колективний літературний печворк як жанр, можна так сказати, що він ще в процесі розвитку. Але як ідея, цей жанр виник в минулому році якраз десь у квітні, коли от я організував довкола от цієї ідеї авторів, цей процес тривав, він відбувався. І от, скажімо так, протягом 3 тижнів ми зібрали більше 300 авторів. Але це були автори з різних областей, це були там Закарпаття, це була Полтавщина, Сумщина, Одещина. І ці автори, що саме цікаве, це були і члени Спілки письменників України, а також початківці. Так от, з цими авторами, коли ми почали об'єднуватися довкола того, що хочемо створити щось спільне, дуже швидко всі в різних жанрах могли би стрибнути в різних напрямках. І при цьому все трималося б довкола одного літературного ядра. Це ядро на сьогоднішній день є прологом. От я написав пролог, який називається «Нерозділене кохання». Це про Босорку, про карпатську відьму, яка є таким собі міфологічним персонажем народів, слов'янських народів Карпат. Прив'язав події до села Гута, назвавши це село Старими Мухоморами як художній образ. Це добра жіночка, добра бабуся, яка приймає людей і чинить добро. Вона допомагає, вона сприяє вирішенню деяких проблем, комусь, можливо, заважає, але вона все ж таки є добра. І цей персонаж, чому саме був обраний цей персонаж? Тому що він багатогранний. Босорка, вона і може бути відьмою, може бути простою людиною. Десь вона просто заварить зілля, а десь вона почаклує, розумієте? Тобто це дало змогу авторам різного жанру розкритися. Тобто гумористи, фантасти, сатирики, там Хто пише в романтичному жанрі, в будь-якому жанрі можна було розкритися, оскільки оця багатогранна особа, Басорка, надала таку можливість. Авторам якраз це і сподобалося, що практично не було жодних обмежень. Обмеження було лише тільки в тому, що ми пишемо текст не більше розміру оповідання, там, скажімо, 20-30 сторінок, хто трошки менше, пише в своєму жанрі, у своєму стилі, але той світ художній, який автор створює, він повинен взаємодіяти з цим центральним світом, який є в пролозі. Він взаємодіє, тобто ці герої, створені авторами, вони обов'язково взаємодіють з ключовими персонажами в пролозі, дотримуючись ідей і концепції колективного роману «Печворк».
Скажіть, будь ласка, скільки там сторінок в цій Босорці, і це можна тільки в інтернеті подивитися, чи це друкована версія?
На сьогоднішній день Басорка як роман опублікована на кількох електронних площадках, її можна знайти, просто ввести в пошук в інтернеті, 2833 сторінки.
Скільки працювали над виданням?
Працювали дуже швидко. По суті, я вам хочу сказати, що професійному письменнику, я це добре розумію, для того, щоб написати оповідання, достатньо, в принципі, 3 дні. Ну, нехай тиждень. Для того, щоб там попити каву, чай, там ще якісь справи свої переробити. Але якщо є ідея, її дуже швидко викладаєш протягом 3 днів. Ми писали протягом 3 тижнів. Чому? Тому що до нас ще долучалися автори, і їм треба було дати час.
Вони всі були професійні письменники?
Це були і професійні письменники, і початківці. І цей жанр, він, розумієте, він багатофункціональний, тому що багато авторів, які ховалися за аватаркою і не говорили нікому, світові не говорили, хто вони є, вони розкрилися. І це чудово.
Скажіть, будь ласка, ви започаткували цей жанр в Україні, а в світі є щось подібне?
На сьогоднішній день я написав наукову статтю про колективний літературний печворк. І хочу вам сказати, що такого жанру не існує. У нас тут головна концепція викладається у цьому літературному трампліні, в цьому пролозі, і решта авторів обов'язково свої світи крутять довкола цього центрального ядра. Це є основний задум, щоб вони не були відірвані. Якщо ми уявляємо собі ковдру печворк, яка є з різних клаптиків і різнокольорова, то вони нібито різні, ці всі жанри, бачите, це може бути п'єса, це може бути там, скажімо, поема, це може бути вірш, але за формою подачі, за змістом це може бути детектив, це може бути гумор і так далі, але всі вони тримаються однієї цієї ковдрочки: задуму, концепції, ключових персонажів, місця подій.
І розкажіть нам, будь ласка, власне, коли встановили рекорди і за що?
От рекорди конкретно були зафіксовані 7 червня минулого року, 2024 року. Це відбулося в Академії управління персоналом, Міжрегіональній академії управління персоналом. На фіксацію приїхали всі, хто змогли. Її теж, до речі, в інтернеті можна подивитися, як це відбувалося. І там якраз До речі, у нас був телеміст, у нас були автори з різних країн, тобто це були українці. На сьогоднішній день два зафіксованих рекорди офіційних, оскільки на момент появи самого цього роману він був, розумієте, ще не введений в науку як жанр. Цього роману ще не був введений. Наукова стаття була опублікована лише в серпні. Якщо ми в червні установили рекорд, це було дві номінації: це кількість сторінок і кількість авторів. В серпні вже була опублікована мною наукова стаття, і от у травні ми встановлюємо ще один рекорд по Босорці. Це буде як перший роман, колективний роман печворк.
Добре. Розкажіть нам, будь ласка, познайомте, хто це?
Це Ікрин Петрович. Я Ікрина Петровича, до речі, полюбляю годувати такими мушками. Він такий <laughs> цікавий, так? Взагалі він трошки пихатий. Але це є головний персонаж оповідання, яке називається «Старий Марко». Він є голова вигаданого містечка Ластівка. І це оповідання «Старий Марко» стало переможцем в минулому році всеукраїнського конкурсу гумору та сатири імені Петра Гулака-Артемовського. І хочу сказати вам, що написав на основі цього оповідання п'єсу, і ми цю п'єсу поставили з дітьми з театрального гуртка.
До Босорки він не має відношення? Чи має?
Зараз має, тому що, розумієте, коли він їде до студентів, він завжди її зустрічає в місті. І він її завжди ображає, тому що вона старенька, вона така собі, знаєте, бідненька, потребує допомоги, а Ікрин Петрович пихатий, він завжди її там, знаєте, підтурає, тобто він хоче щось їй погане зробити. І от вона його зачакловує постійно. У Вінниці він шукав дорогу до студентів, в Умані він шукав дорогу, в Софіївці загубився у парку Софіївка. А сьогодні він загубився у Меджибіжському замку і мало не потрапив до в'язниці. Отже, ось так.
Зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, основна мета вашого сьогоднішнього візиту до Хмельницького і чому взяли з собою вашого героя?
Ну, Ікрин Петрович допомагає мені, як кажуть, розтопити лід. Тобто, коли я приходжу до аудиторії, завжди цікавіше, якщо це приходить персонаж, аніж просто я прийду. Так? І взагалі я таким чином показую приклад авторам, які хочуть писати, що, можливо, краще інколи, знаєте, вийти певним образом для того, щоб показати ще свою якусь певну іншу творчу складову, не просто, що ми вміємо писати, а ще і можемо зіграти свого персонажа, тобто перевернути увагу. Але Ікрин Петрович, він допомагає мені оцю комунікацію, знаєте, зі студентами і донести до них інформацію. Перше, моя мета – це популяризація новітнього жанру, оскільки він багатофункціональний і він допомагає авторам, краще висвітлюються, і таким чином вони показують себе. І друга мета – це я ще написав пролог до колективного роману печворку «When Time is Short», і цей пролог має об'єднати авторів з різних країн світу, бо метою є якраз це. Я в науковій статті про це написав, про те, що колективний літературний печворк, він ще передбачає написання одного роману різними авторами з різних країн світу мовами цих країн.
І ми цим романом покажемо бачення авторів, там, скажімо, японців, мексиканців, американців, українців на одну й ту саму проблему. І покажемо світові, що це у нас врешті вийде. І це у нас буде рекорд Гіннеса.
І діти, і студенти, чи так само можуть бути дорослі, і до якого вашого проекту вони можуть долучитися?
Так. На сьогоднішній день запущено кілька проєктів. Я зараз активно працюю з молоддю, зокрема в межах роману печворку, який називається «Врятувати Білобога». Сьогодні у нас більше 30 шкіл вже долучено до цього процесу. Я висвітлюю ці всі події, я зустрічаюся з дітьми, я ходжу до шкіл, ми збираємося, вони зачитують свої уривки в рамках концепції. Там вони взаємодіють з Білобогом, це програма шкільна п'ятий клас, міфологічний такий собі роман. Вони допомагають Білобогові врятувати світ своїми голосами. В цьому ідея цього твору. Вони розповідають свої власні історії, сни, фантазії, мрії, досвід. І таким чином вони не дають Чорнобогові одягнути корону всевладдя. Це є мета цього твору. І вони активно долучаються, пишуть, розповідають. Маємо ж дітей з різних областей. Це молодіжний буде роман. Ви знаєте, просто насправді встановлення рекорду – це не є самоціллю, це, звичайно, один із мотиваторів того, що ми робимо. Але та колаборація літературна, яка відбувається, це знайомства, це розкриття. Хтось, хто соромиться, виходить, читає, зачитує, він починає вірити в себе. Я це бачу. А це потрібно нам, тому що з віри все починається.
Скажіть, будь ласка, а раптом от хтось дорослий, не письменник, хоче в вашому жанрі написати. Чи є така можливість наразі?
Ну, ви знаєте, я вам чесно скажу, це таке поняття, знаєте, таке абстрактне. Хто є письменником? Це хтось має сказати, ти письменник чи ти не є письменник. Я вважаю так, для того, щоб стати письменником в чийомусь розумінні, на мій погляд, достатньо в першу чергу, це бажання. Якщо людина, доросла чи дитина, хоче писати, вона повинна це робити. Ми взагалі повинні стимулювати, розвивати ті таланти, які в них є. Щоб це не було, чи це письменницький талант, чи це плавання, чи це футбол, лауреати міжнародних премій, чи там всеукраїнських. Для того, щоб ними стати, потрібно пройти шлях. І от коли ми сідаємо на велосипед, ми ж не одразу на ньому їдемо, правильно? Ми потихеньку вчимося, так само і в літературі. Є бажання, дитина сідає і працює, отримує поради, вона стає кращою і кращою. До речі, я це чую від дітей. Вони самі розповідають, що от ми пишемо, пишемо, а потім нам здається, що те, що було написано вчора, гірше, ніж те, що сьогодні. Про що це говорить? Про те, що дитина самокритична і що вона розвивається. А якщо їй хтось каже, навіщо ти це робиш? Це все не те. Вона не буде, і ми втратимо талант.
І скажіть, будь ласка, знаємо, ви також знімаєте ролик, у вас була постановка, так? Трошечки про це розкажіть, будь ласка.
Так. Маєте на увазі про Ікрина Петровича і
Босорку, так, бачили, можливо, постановка була у вас так само.
Так, ну я, наприклад, в рамках от цього всеукраїнського літературного конкурсу В рамках от написання «Старого Марка» у мене виникла ідея, що, ну, потрібно трошки привернути увагу як до самого конкурсу, ну, звісно, що й до твору. Але до конкурсу була привернута дуже велика увага. Я зробив три серії. Це подорож Ікрина Петровича в Городище. Він приїхав на потязі в Київ, і в нього там купа всяких пригод з ним трапилося, потім автобус його покинув і так далі. Тобто там розгортаються цікаві такі пригоди. Я ще раз хочу сказати, що основною метою, тобто, якщо письменник хоче щось сказати, він повинен використовувати всі засоби і методи, якщо в нього добра і світла ідея розвивати суспільство, нести свою думку в світ, він повинен застосовувати всі методи, які є, наприклад, сцена. Це може бути, знову ж таки, розіграний персонаж. І якщо сцени не дають, там, скажімо, театральної чи якоїсь там офіційної, то світ і є сцена. Нехай людина йде, виходить на вулицю і грає, бо життя то є театр певний. І от творча людина повинна це зрозуміти. Як тільки вона це зрозуміє, вона тоді масштабується. Масштабується у всіх напрямках. І треба позбавлятися страхів. 8 років я працював над своїм основним романом. Це теж, так би мовити, такий собі печворк, але одного автора. І мені доводилося і працювати, і писати цей роман. І я дуже багато часу витрачав ввечері, вночі, десь не досипав. Це дуже впливало на здоров'я і впливає загалом. Але коли ти отримуєш задоволення від того, що ти робиш, то ти завжди для цього знайдеш час. Тому, якщо людина говорить, що вона там не має часу, то це, мабуть, вона просто цього не настільки бажає.
Сьогодні як буде ваша зустріч відбуватися?
Сьогодні я хочу зайти до студентів, от завести Ікрина Петровича, трошки, як кажуть, розтопити лід, з ними познайомитися, таку собі встановити певну комунікацію з тим, щоб вони більше посміхалися, і тоді налагодити з ними контакт. Тому що мої зустрічі відбуваються саме в такому інтерактивному плані. Тобто я хочу почути їх, я хочу, щоб вони говорили, щоб вони ще прочитали певні свої вірші, які вони пишуть, або щось зі своєї прози, про свої плани розповіли. Ви знаєте, інколи у них немає можливості, вони десь соромляться про це сказати. А треба надавати таку можливість, щоб вони говорили.